Привіт всім сознательним і свідомим. Сьогодні дощик, дощова англійська погода. Я йду на свій ритуальний променад. Сьогодні розкажу вам про емоції. Реально йде дощ, і у дворі готелю нікого нема, ні душі. Гарно так воно виглядає в дощик. Таке англійське поле, арка гарна така моя медитативна зона, де я люблю прописувати свої плани. Ой, який дощик. Що якщо я швиденько перебіжу туди під арку, там дощ не такий сильний, не буде капати, і я зможу повноцінно записати відео. Бо зараз лупить капець. Ось вони емоції. Що таке конкретна емоція? Емоція розфарбовує структуру нашого сприйняття моментальною реакцією. Але є один нюанс. Це хімічна реакція на тіло. І емоція буквально проходить за півтори хвилини. Добіг. Ух. А чи знаєте ви, що відбувається з вашими емоціями? Вони зникають. Зникають за півтори хвилини, випаровуються хімічно через фізичне тіло в нікуди. Це нейробіологія. Рівно за півтори хвилини ці речовини проходять через тіло. Далі ви самі вже прикладаєте зусилля і робите з емоційного стану драму або трагедію, або якийсь сміхотворний процес. Спробуйте провести такий експеримент. Наступного разу, як відчуєте наплив, знервованість або на вас щось таке наперло, що ви не можете з собою нічого зробити і владнати, спробуйте звернути увагу на тіло і порахувати до 100. Просто фактично, порахувавши до 100, пройде ці 1,5 хвилини, за які хімічна реакція від уяви процесу моментального піде в тіло і випариться. Це фізично зникне. Ви відчуєте реально, що через тіло проходить хвиля і реально фізично зникне. І це усвідомлення дає вам неймовірну силу. Неймовірну силу керувати собою. Уявіть собі ситуацію, що ви їхали на автомобілі, і у вас врізалась машина, а ви емоційно на цю ситуацію хочете зреагувати, і потім виявляється, що в машині нікого нема, вона пуста. Тобто об'єкту, на якого можна було б вилити свою емоцію, не існує. А саме явище, воно, по суті, вас вже не буде цікавити. Ми звертаємо увагу на саме явище в плані свого емоційного стану саме неконтрольовано. Це процес несвідомий. Розказую історію свою. Колись я їхав у Києві, хто знає, через Північний міст, колись він називався Московський. Там дуже широка швидкісна траса, є один єдиний перехід біля самого мосту, підземний. І це швидкісна траса, на неї вилітаєш на досить таки великій швидкості завжди. І між машин вискочила людина. Я тоді був на мікроавтобусі, правою стороною, зеркалом, в останній момент вирулюючи, щоб його не збити, правою стороною, зеркалом я його збиваю, проїжджаю ще метрів, мабуть, 200-300 вперед, зупиняюсь реально в емоціях і біжу до нього, розуміючи, вірніше, не розуміючи, взагалі не усвідомлюючи процес, який відбувається. Мене накривають повністю емоції. І найперше, що я бачу, що цей чоловік п'яний, він Залишився живий, все добре, але я наскакую на нього з кулаками, починаю його товкти, бити емоційно собі цю картину, якби я його збив, навіть не аналізуючи, це що могло відбутися, мене тоді так накрило. І ці півтори хвилини, як зараз пам'ятаю, якраз ці півтори хвилини, коли я вилив цю емоцію, знадобились мені для того, щоб я усвідомив, що треба по-іншому подивитись, попуститись, подивитись на цю ситуацію. І вже далі ми йому надавали першу допомогу, визвали швидку, ну, швидка його забрала, потім в мене були проблеми з правоохоронними органами, бо як не крути, це все ж таки ДТП, я, ну, по правилам я не порушив, але збита людина, нанесені травми і, ну, коротше, це вже якби інша історія, як це все закінчилось. Я зараз хочу про суть цього стану, який можна навчитися контролювати. Ці півтори хвилини дуже мають величезне значення. Коли додивитесь це відео до кінця, я вам розкажу вірніше про один інструмент, який вам дуже допоможе, він реально працює, кайфовий. Копнемо глибше. Чому вас бісить ситуація, коли щось йде не за планом і не відбувається, ну, так, як ви цього хочете, або міняється не в тому сценарії, як вас це задовольняє? Є таке поняття, як очікування і реальність. І коли ви живете в симуляції певних очікувань, реальність, яка може відбути, утворює прірву між цими двома поняттями. І чим ширше ця прірва, ну, вона якби не то, що вона ширше в ширині, вона має величезну глибину, таке провалля. І чим ширше ви не можете перескочити через це провалля, тим глибше і болючіше буде провалюватись в таке падіння. Реальність, не відповідаюча прогнозу, це смуток, тривога, якась злість може бути, ну, оце неспівпадіння викликає у вас оцей стрес. І пам'ятайте про ці 1,5 хвилини, заточуйте в собі реакцію на тригери. Це є додатковий такий момент, ви можете собі дати, ну, наприклад, якийсь ритуал причепити до цього моменту, що вас буде тривожити. Те, що веде вас з голови в тіло. Фізична заготовка, наприклад, присідання. <laughs> Це може бути елементи дихання. Це може бути якийсь там амулет з ароматом певним, який ви, або, знаєте, буває, так чотки носять люди, так перебирають. Або якась мантра, яку ви собі повторюєте, щось, що буде повертати зв'язок з адекватним світом. Ця емоційна заготовка, і її варто собі зробити і використовувати для кожного випадку, щоб пропустити цю хімію через фізичне тіло. Тому що володіння собою – це найвищий елемент, необхідний для щастя. Великий Лао Цзи казав, що якщо ти знаходишся в тривозі і постійно тебе щось нервує, ти бентежишся, то ти думками в майбутньому. Якщо ти знаходишся в смутку і тебе щось пригнічує, ти думками в минулому. Якщо ти спокійний, врівноважений і умиротворений, ти в теперішньому, тут і зараз. А тепер перейдемо до тої техніки, про яку я хотів розказати. Це про самосуд, самоосудження. Дуже багато людей, і я теж в тому числі, колись піддавався такому якби способу сприйняття світу через призму тих людей, які тебе оцінюють. Насправді, як виявилось, ти нікому не потрібний, кожна людина живе в своєму всесвіті, і для кожного він сам – це є центр цього всесвіту.
Якщо ви думаєте, що хтось якусь критику про вас чи якісь ваші там помилки тримає в постійному сприйнятті і оточуючи вас люди якусь увагу звертають і живуть з цим, з вашими якимись там моментами, що від вас залежить, то це взагалі зовсім не так. Згадайте самі, чи пам'ятаєте ви чиїсь вчинки, чиїсь дії? Ви просто про інших людей нічого не пам'ятаєте, що цікавитесь собою. І так само це виглядає і навкруги. Так от, щоб ви розуміли, ваші факапи і помилки нікого не цікавлять. Але щоб позбутися взагалі такої особистої драми і все так, ну, перебільшувати, є один класний інструмент, ви можете їм скористатися. Спробуйте, замініть своє я на своє ім'я. Працює супер. Ви активуєте мозок на пораду від третьої особи. Як це працює? Тобто психологічна дистанція моделює як вас, як особистого наставника, самому собі. В мене є один друг, він довший час повторював, як щось зробив, і в нього там класно все виходило, він казав собі: «А, Юра молодець». І це було несвідомо, <laughs> він десь, може, то почув, але це реальна техніка, і вона працює. І працює досить круто. І наступного разу, коли ви стикнетесь з якимись проблемами, які не можете опанувати, тому що думаєте, що я не зможу перейти через ці труднощі, скажіть від свого імені, назовіть своє ім'я і повторіть собі, що вже не один раз справлявся з такими моментами. Дивіться, як гарно після дощу. Красота, та? Я піду якраз класний період посидіти в бані. Ось там у нас спа-салон. Ставте лайки, пересилайте, кому буде цікаво це відео. Привіт всім з дощової Англії. Бережіть себе. До нових відео. Па.